Друзі, всім привіт! Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Буду наводити лад в своїй міні-тепличці з супер-супер міні-орхідейкою. Ну, вона вже зараз не така міні, як була, але все ж таки потрібно навести трішечки тут порядки, бо, дивіться, там дуже шикарна папороть поросла і вона глушить орхідейку. Тому я зараз відкрию цю тепличку і трішечки підстрижу. Можливо, вирву, можливо, підстрижу папороть. Зараз буду бачити, як вона себе вестиме по ходу п'єси. Для тих глядачів, хто на моєму каналі вперше і не в курсі, що це за міні-тепличка, хочу сказати, що тут в мене супер-міні-орхідейка знаходиться. Ось її видно, бачите, вже. Он дивіться, видно там листочок такий вже доволі хороший, виростила ця орхідейка. А починалося все з малюсінької-малюсінької дитинки, яка виросла на квітконосі і яка згнила. Ну, практично згнила. Почалося це дійство дев'ять місяців тому. Зараз внизу на ваших екранах буде дві прев'юшки з попередніми відео про цю орхідейку. А в описі я дам посилання на ті відео, кому цікаво, зайдіть, подивіться, яка вона була. І зараз подивимось, якою вона стала за дев'ять місяців перебування ось в оцій тепличці. Тож, відкриваємо. Хочу сказати, що за весь цей час я лише кілька разів цю тепличку відкривала, добре зрошувала мох, оскільки тут подвійна плівочка з дірочками для вентиляції. Ну, ось на відео видно, що там є дірочки зубочисткою проколоті. І вона доволі добре тримає вологу. На стіночці, як бачите, видно, що там волога є. Ну і ось тут по периметру видно, що вологий мох, а посередині, до речі, він вже підсох. Заглядаємо, дивимося, що там всередині. Вона просто резиночкою канцелярською затягнута, ця плівочка. Ось. Гляньте, який чудовий тропічний ліс. Папороть, там вони якісь такі дуже-дуже цікаві мохи, лишайники, чого тут тільки не наросло. А ось отут Під цим листочком папороті он, бачите, моя міні... Ось вона, моя супер-пупер міні-орхідея. Можливо, десь років за п'ять, а можливо і більше, вона виросте. Ну, якщо продовжить, звісно, ріст. У неї при посадці був манюсінький-манюсінький корінчик. Ну, зовсім манюсінький. І він десь має, по ідеї, рости, тому що ростуть листочки. Але я його не бачу ні знизу, ні по периметру. Коротше, десь вона його, напевно ж, ростить, але його не видно. Я хочу прибрати оцю папороть. Вона, звісно, красива. І мені її навіть шкода, але орхідейку мені шкода більше. Тому я зараз спробую її вирвати, якщо вона вирветься, в чому я, звісно, сумніваюся. Напевно, прийдеться стригти, бо вона там вже вкорінилась. Да, бачите, видно, що ходить доволі великий пласт моху. І якщо її вирвати, то порушиться цей мох, а відповідно може порушитись і орхідейка. А я цього не хочу. Тому я просто ножичками зістрижу це все. Ось отак. Раз. І все. І тепер мені добре видно мою орхідейку. Ось, гляньте, яка красуня, з яким чудовим листочком. Оцю папороть, що збоку, я також зараз зріжу. Ось оцю. Ось отак. Залишу ось таку. Такий от простір для міні-орхідейки. Оце ось теж папороть. А ось оце, що навколо, це якісь не то мохи, не то лишайники. Я навіть не знаю, що то воно таке. Спробую зараз відірвати оцю, але ж теж не відривається, дивіться. Ось оця. Теж укорінено. Це і не папороть, це якийсь мох такий, чи хто зна. Теж підстрижу трішечки його. Ну, хочу все-таки звільнити, щоб ця орхідейка якось себе вільніше почувала, бо вона так активненько, дивіться, який величезний листочок випустила. Ну, величезний це як для неї, бо було зовсім мікроскопічне. Напевно, ну ось так, бачите, вже скоро дійде прямо до самого верху і доведеться тепличку знімати. Або переселяти її отак разом з мохом в якусь більшу, чи нарощувати бортик. Побачимо. Поки що я тут займаюсь ювелірною стрижкою газону, щоб їй якось дати подихати, а то заглушило геть зовсім. Бачите, зрізаю оцю от капусту, яка наросла навколо. Ну, воно таке схоже чимось на капусту, як на мене. По краю поки що чіпати не буду, нехай росте. Це от що зрізала, зараз звідси заберу. Ось отак. Трішечки звільнила, сильно теж не буду стригти, щоб не надто змінювати їй тут її обстановку, клімат і все інше. Так, вологість є. Поки що достатньо, додавати не буду. Отож, отака во красунька, фіксуємо її для історії. І повернемось до цієї теплички за якийсь час, коли тут знову якісь зміни будуть. Корінчика ніде не видно, чи він там є, чи його нема. А ось він, до речі, ось дивіться, корінчик. Ось тут є. І десь він туди пішов, вниз. Можливо, колись виросте. Чи є там ще, не знаю, колупати не буду, щоб не порушити спокій. Отож, колись, напевно, він десь вилізе, той корінець. Отака от моя супер-супер мінічка, мікрочка, як її назвати, не знаю. Я навіть не знаю, з якої це орхідеї був квітонос, тому що загубилася бірочка, та, яку я зазвичай клею на квітоноси, коли зрізаю. Коротше кажучи, це в мене тепер сюрприз. І тепер в мене такий спортивний інтерес виростити його до того моменту, коли, дай Боже, колись, можливо, заквітне. Бо дуже цікаво, що це воно буде. Отака от загадка з дуже малесенької-малесенької гнилушечки. Будемо спостерігати. Сподіваюсь, що вона буде рости. І, і в подальшому. Як тільки буде знову заглушати її там якась рослинність, я обов'язково її буду стригти. Ну, а зараз повертаємо її до того стану, в якому вона була. Тобто знову накриваю плівкою цією подвійною і зверху резиночка канцелярська. Ось отак. Все, вологість там є, поки що їй вистачить. Коли я буду бачити, що ось отут по краю геть зовсім стало все сухе, тоді я відкриваю і зволожую з пульверизатора. Ось така от моя міні-тепличка з мікроорхідеєю. Ну і якщо вже мова зайшла про моїх вихованець орхідейних, яких я виростила, то хочу вам показати ось оцю орхідейку. Ось отакий от триліпс.
Це, скажімо так, Монтерей, скоріш за все, я не знаю точно, який це сорт, бо я плутаю Монтерей і Формозу, от щось із них, чи те, чи те. Ось отакі от. Це перше квітування моєї орхідейки. Ось отак от вона виглядає, дивіться. Це найперша діточка, яка була мною вирощена в пляшці на зрізаному квітоносі. Ось так от вона зараз виглядає. В правому верхньому куточку я вам дам посилання на плейлист, де зібрано купа відео, тобто весь її шлях, починаючи від малесенької діточки з квітоноса і ось кінцевий результат, ось така от на сьогодні вона чималенька, гарненька орхідейка. Це її перше домашнє квітування. Компактна, оскільки це мультифлорка. Ось отака дуже-дуже гарна. Це моя перша вирощена дітка від початку, тобто від зародження на зрізаному квітоносі і до першого квітування. Ну і на сьогоднішній день я ось оцю от орхідейку вважаю найдорожчою орхідейкою в моїй колекції, оскільки я її винянчила. Ото як мамка дитину, так я оцю от орхідейку. Шлях від діточки до ось цієї от красуні, яка заквітла, дорога чотири роки. Отож, чотири роки я чекала ось цього моменту. Такої от квіточки. На цьому, друзі, я буду з вами прощатись. Бажаю всім миру, добра та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. Всім миру та добра. Всім до побачення!